Пам'ятаєте цього скромного юнака? Це українець Руслан Пономарьов, який на початку 2002-го робить сенсацію на чемпіонаті світу з шахів і у 18 років здобуває корону гросмейстера. Щоденно дихальні шляхи атакують віруси, бактерії, алергени. Це може призвести до захворювань дихальних шляхів. Як допомогти слизовим? До речі, знайомтеся, це Богдан, наш кур'єр. Завантажуй додаток, знаходь акції та знижки. Керрі Фуд, мабуть, найкраща доставка твого міста. Цей фільм був знятий близько 1943 року, тобто в розпал Другої світової війни. У ньому показано, як радянські військовополонені сотнями прибувають до Штутгартського замку і звідти розподіляються по підприємствах регіону. Нур стоїть на гойдалках і розгойдується з великою швидкістю. Свіш, свіш, свіш. Я хочу бути інопланетянином у спектаклі! Кричить вона крізь вітер. Ким ти хочеш бути, Мея? Космонавтом! Впевнено відповідає Мея і крутиться по гравію, змушуючи маленькі камінці літати довкола.